Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо з лаваша смачненьку страву. Для цього нам необхіден лише лаваш, яйця і спеції.
В миску вбиваємо яйця, туди ж додаємо спеції. У мене це паприка, мускатний горіх та чорний перець. Але ви можете взяти інші спеції за вашими вподобаннями. Лаваш ріжемо або рвемо на шматочки. Вони мають бути невеликі за розміром, так, щоб легко можна було взяти в руку. Кожен шматочок обмокуємо в цю суміш і просмажуємо на сковорідці на середньому вогні з обох сторін. Лавашик виходить смачний, м'якенький, смакує як холодним, так і теплим. З'їдається дуже швидко. Рідні бігають туди-сюди, туди-сюди і хапають його. Ви бачите, що я знімаю простенькі страви, які можна готувати навіть без електроенергії, бюджетно та на швидкоруч.
Такий лавашик можна їсти самостійно, я його полюбляю з кавою, чаєм, або ж як доповнення до якоїсь іншої страви, наприклад, до м'яса, викласти такий лавашик. Це буде і оригінально, і навіть святково.
Дякую за ваші вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. З вами були Витрибеньки в мисці від Оксани.